Стара весна чорну землю сон розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко гає, землю, обрану весною, вранці зустрічає.
Гарно тепло у садку, снігу вже немає, із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі.
І листочки.
І листочки мерехтять, ніжні, зелененькі.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий і полум'яний, і наче яблуко рум'яне. В саду, як квітнув навесні, тюльпан дали ім'я мені.
Біля топтаних стежинок килимки бита барвінок, на щедрим літом поглядає синім цвітом.
Ось на стрілят, певно, вийшли на палат.
На парфумені.
На парфумені біленькі листочки зелененькі. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клоне, вітає мене, коли вже ця довга зима промине.
Барвінок, біля втоптаних стежинок килимки плести барвінок. Навесні і всі до
Літом споглядають
синім цвітом.
І в спеку,
воду,
і в спеку, і в негоду
не помню, що воду вроду.
втрачає Витривалому
Барвінку
не страшні
морози взимку.